Іди сюди. Єсть, друзі. Ох ти який. Ого. Друзі, ви це бачите? Ви бачите цю коняку? Доброго ранку, друзі. Подивіться, як сьогодні гарно. А саме головне, що в нас затягує хмарками. Дощику то не повинно бути, але саме головне, щоб в нас не пекло сонце. Коротше, вибрався я сьогодні в нові місцяки. Хочу попробувати щось піймати на боковий кивочок або на поплавки. Коротше, беремо поплавки і боковий кивок з собою, а там буде видно. По слухах кажуть, що прокльовує сазанчик, прокльовує карасик, лящ. Ну, коротше, буде видно. Грузим наші снасті і поїхали. Чохольчик свій сто п'ятдесят я не хочу в човника брати, тому що він, друзі, в мене зав'язаний завжди під зав'язку. У мене тут все. І кормачки, і спінінг лежить, і поплавочки, коротше, і боковий кивок. Ну, знаєте, не хочеться, щоб місце занімав, але чохол дуже вмісткий, дуже в нього багато всього влазить. Беремо, коротше, з собою в човника дві поплавочні удочки і удочку з боковим кивком. Саме головне, чуть не забув, друзі, садок. А то прийшлося б нам вертатися, якби рибка була. Ну що, відчалюємо потихеньку. Ви тільки подивіться, як прекрасно на воді. Легенький туман стає, качечки плавають. Ну, ми зараз десь тут рядом у латашках і пристроїмося. Поки що далеко пливти не будемо. Десь тут зараз закормимось і будемо пробувати. Ось так я пристроївся, бачите, латашки. Коротше, зараз попробуємо, напевно, одну поплавочку закинемо туди на чисте, а самі візьмемо боковий кивок і будемо шатати у латоті. Побачимо, де краще відзиватиметься, тоді так будемо і ловити. Зараз бистренько замішуємо нашу прикормку. Я був на коропа на риболовлю ось недавно, правда, нічого не піймав. У мене тут залишилось трішки горошку з кукурудзкої. І додамо сюди інтеркрілівську прикормку линь, карась, творог. Вона у мене прям, друзі, ну шикарно працює ця прикормка.
Можна сказати, всю рибку собирає. А якщо ще й линок буде в прилові, то це взагалі буде прям, ну, дуже шикарно. Ось там закормимо для нашого поплавка місце. А тут десь у віконечках для бокового кивка теж пару точок закормимо. Удочку сьогодні я брав Cast Master п'ятиметровочку від Flagman. Це вона у нас, друзі, в оновленій серії. Хто пам'ятає, ми раніше були теж Cast Master, але жовтого кольору. А це в нас вийшла оновлена серія у білому кольорі. Я вже на неї одну рибалку відрибачив, то ви знаєте, прям дуже мені сподобалася ця удочка. Зараз у нас, друзі, сильна жара, тому перевожу я наживку, водичку, все у нашій термосумочці. Це у мене термосумка від профмонтажа на п'ятнадцять літрів. Бачите, у мене тут водичка, черв'ячки, опариші і дві бутилочки води замороженої. Оця заморожена водичка, ви знаєте, виручає. Оце можна цілий день на сильній жарі у цій сумці лежатиме в нас водичка. І, якщо чесно, вона навіть у нас повністю не розтане. Ми зараз наших черв'ячків у меншу коробочку пересипемо, щоб вони в нас на жарі не парилися. А то зараз, друзі, як то кажуть, з такою жарою, то можна і без наживки, як то кажуть, остатися. Буває таке, що й до риболовлі не доїжджає. По наживки, як ви бачили, в нас черв'ячок і опариш. Ну і, звичайно ж, друзі, пінотісто. Куди ж без нього? Я його завжди використовую при ловлі на поплавок, та й не тільки на поплавок. В даному випадку сьогодні я брав тутті-фруті. Ось бачите, ось такий ми гарний з вами зробили бутербродик. Три опариша, черв'ячок і підсадили все це діло пінотістом. Так що можна закидати. Глибина у точці лову десь приблизно два-два і п'ять метра. Друзі, перший, перший карасевело. Скільки я його ждав, аби ви тільки знали. Скільки ж я тебе, дружоня, ждав. Ось такий перший красавчик. Поплавочок стоїть, я вже й під рогоз переплів, друзі, де я тільки не пробував. Коротше, я вже третє місце змінив. Переїхав ще нижче по течії. І тут все-таки первого карасика ми з вами піймали. Ну тепер саме головне, будемо надіятися, щоб він у нас був не останній. Ух ти, друзі, дивіться хто. Лящик. Лящик узяв. Коротше, напевно, прийдеться нам переходити на кивочок, тому що і поплавок туди на глиб закинув. Вообще, друзі, на стоячу снасть Коротше, брать зовсім не ходить. Не хоче. Ось такий прекрасний лящик, дивіться. <laughs> Да, це, друзі, я вже місце, виходить, непогане знайшов. Так що зараз настроюємо камеру на наш боковий кивочок і будемо пробувати на кивок шарашити отаку прекрасну рибку. Іди в садочок. Ух ти який. Ого. Друзі, ви це бачите? Ух ти який. Ого. Друзі, ви це бачите? Ви бачите цю коняку? Це не карась, це кінь. О, господи. Я таких карасів триста років не ловив. О, подивіться на нього. Це якась газета. <laughs> Короче, я варений. То не клює вообще нічого. То клюнув ось такий здоровенний монстр, а не карась. Друзі, ну такого карася по-любому треба заважити, да? Зараз візьмемо ваги, ну я думаю, в ньому кіло. Ну однозначно повинно бути. Зараз десь тут, якщо вони в мене є, десь повинні бути наші ваги. У мене тут універсальна сумочка, бачите. Тут у мене все, все, все прям є. То десь і ваги повинні бути. Єсть. Звісно ж єсть. А ну. Давайте заважимо його. Успокойся, друг, давай трішки успокойся. І ми тебе заважимо. Ні, сімсот двадцять грамів. Але він такий круглий. Друзі, чесно, я думав, його реально є кіло. Він прям такий здоровенний, що я не можу з такого карася. Аби такі карасі клювали. Таких, коротше, три карасі, чотири, і це, це просто зачотніша риболовля була б, да? Жиряка, а не карась.
Іди сюди. Єсть, друзі. Ох, виманили ще одного. Ну, оце вам, бачите, оце вам і діло йде, як то кажуть, до вечора. І рибка почала трішки активізуватися. Ну, карасі, звісно, просто, просто монстри. Ви знаєте. А ну йди сюди. Дивіться, ну цей трішки менший. Але теж такий, той десь, той сімсот двадцять був, а цей такий, ну грам сімсот точно в ньому є. Ви подивіться, який карасевел. Як він гарно зажував. Да, друзі, напевно, я думаю, що на вечір може він у нас ротик і приоткриє. Це в нас буде прям дуже непогано. Сонечко вже потихеньку починає сідати, я сижу весь мокрий. Діло в тому, що я плавав, шукав місцяки на тій стороні, щоб у нас тіньочок був. А тепер сижу проти сонця. І знаєте, вже чесно, аж голова крутиться. Але все-таки дождалися з такого гарного, прекрасного карася. Єсть. Ох ти, дивіться, який красень, друзі. Єсть. Ох ти, дивіться, який красень, друзі. Хто в нас клюнув? Знову лящик. Дивіться, який красавчик. Ох ти, друзі, вода напала. Я, кстати, того лящика, що зранку піймав. Я його відпустив, не показував вам. Тому що бачу, що він уже такий, знаєте, в садку, в таку жару. Ну, лящ просто не витримує. Ну, цього вже на вечір можна, в принципі. <laughs> Хотів сказати, цього на вечір можна вкинути в садок. Ну, хай живе. Лящ нам особо, якщо чесно, і не потрібен. Нам саме головне, аби карасі клювали. Бачите, друзі, на вечірок трішки активніше у нас стало. Так що, дай Бог, щоб до темна у нас ще рибка проклюнулась, то буде прям, ну, дуже-дуже хорошо.
Дивіться, і слідуючий пішов зразу. Друзі, ну я ж бачу. Дивіться, і слідуючий пішов зразу. Друзі, ну я ж бачу. Я ж бачу, що, що він риє у нас на прикормці. Я остачу прикормки з горошком висипав. Прям туди на точку. І мені ж видно, такі мелкі-мелкі бульбашки йдуть. Видно, що у нас лящик, ну риє прям шикарно. Дивіться, який. І корм з нього наший, ну прям тече. Я не знаю, друзі. Коротше, напевно, не буду я лящиків кидати в садочок. Може, якщо крупніший попадеться такий, щоб ізжарить, то можна буде, в принципі, і взяти. А такого можна і відпустити. Іди, підростай. Оживай, оживай, друг. Давай, давай, давай. О, пішов красавчик. Ой, друзі, як гарно риє. Зараз повинна знову бути покльовочка. Щось мені так кажеться. Прям дуже гарно так риє. Такі бульбашки гарні йдуть. Да. Я ж говорив, дивіться. Друзі, оце. Я ж говорив, дивіться. Друзі, оце. Три лящі за три хвилини. Ви бачите, що це робиться? Став на точку лящ. Горошок наш виїдає. Друже, ти давай нам собирай цих карасів або сазанчиків. Ну це, друзі, такий лящик уже, бачите? В принципі, непоганий. Такого можна нам, в принципі, лящика і в садочок кинути. Дивіться, це вже такий грамів вісімсот. І знову риє. <laughs> Коротше, стала, стала рибка, друзі, до нас на корм. Погано, що не карась став. Лящик у таку жару, якщо чесно, не, не сильно цікава риба. Та і що з ним робити? Це якби весною, то весною можна рибку солити. Я, якщо чесно, влітку рибку не солю. Тому що жара, і ви знаєте, що з нею, в принципі, хорошого нічого не виходить. Я думаю, друзі, зараз знову пустимо і буде рибка, тому що бачу, він риє і риє і риє. Оце, напевно, там така косячина зайшла. Він зараз, поки корм не виїсть, думаю, буде стояти у нас на точці. І оце, бачите, черв'ячок, два опариші, пінотісто і лящик просто сходить з ума. <laughs> День проплавали, не бачили й покльовочки. А тут у нас під вечір почалася ось така козирна роздача. Якщо чесно, я навіть сам не чекав.
Зараз пливу, хочу стати ще на карасьову точку. Приблизно ще десь півгодинки постоїмо. Да-да, ні-ні, і будемо, я думаю, закруглятися. Бо щось там, друзі, дріб'язок так почав довбати, що ви просто не представляєте. Тільки опустив і нема черв'ячка, тільки опустив і нема. Зараз попробуємо. Може, тут у нас на корм карасик став. Все, друзі, на сьогодні, думаю, досить. Простояв я на цьому місці ще півгодини, де в нас карасі клювали. Не хоче він брати у нас зовсім. Да, друзі, давно такої трудової риболовлі у нас не було, якщо чесно. Ой, напарився я сьогодні на сонці, у мене аж голова розривається, якщо чесно. Цілий день на такій жарюки проплавав. Бачили, зранку трішки рибка відізвалася. Ну, на вечір прям порадувало. Розмір особливо, да, такі приємні лящики, приємні карасі. На кивочок подьоргать, друзі, це. Ну, це реально задоволення, ви знаєте, таку гарну рибу подержать. Це вам не отакий дріб'язок дьоргать, як карасі підкілушні, лящики підкілушні. Ну, коротше, під вечір, можна сказати, кайфанув я непогано. Так що не зря я провів цей день по такому пекучому сонці. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.